Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Сьогодні ми молимося і віримо, що сьогодні він переступив цей поріг смерті, і душа його вселиться в недрях Авраама і Ісаака. І ми молимося, щоб Господь причтив його со всіми святими, а нас помилував, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне. Нехай же милостивий Господь укріпить матір, рідних і близьких втратою сина, а нас помилує, яко благ і чоловіколюбець. Амінь. Царство Небесне, вічна пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, Не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Ми втратили свого захисника, героя, який поклав своє життя за мир і свободу нашої країни. Хочу висловити слова співчуття родині, особисто матері, тому що для матері це найбільше горе втратити сина. Він завжди залишиться для нас героєм, воїном, який пішов служити за нас, за свою рідну землю. Вічна пам'ять Артему. Царство небесне.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?